Добрий день! Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Іоана, 16 розділ, вірші 23, 33. І сказав Господь своїм учням: «Амінь, амінь кажу вам, чого б ви не попросили Отця в ім'я Моє, Він дасть вам. Донині ви нічого не просили в ім'я Моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була сповнена. Це притчами сказав я вам, але приходить час, коли вже не буду говорити вам притчами, а прямо сповіщу вам про Отця. В той день у ім'я Моє будете просити. І не кажу вам, що я благатиму Отця за вас, бо сам Отець любить вас, тому що ви мене возлюбили і увірували, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ. Знову залишаю світ і йду до Отця». Кажуть йому учні його: «Ось тепер ти говориш прямо і притчі ніякої не кажеш. Тепер ми знаємо, що ти знаєш все і не маєш потреби, щоби хто питав тебе. Тому й віруємо, що ти від Бога вийшов». Відповів їм Ісус: «Тепер тільки віруєте. Ось приходить час, і вже прийшов, коли ви розійдетеся кожен до себе, і мене одного залишите. Втім, я не один, бо Отець зі мною. Це сказав я вам, щоб ви в мені мали мир. У світі скорботу маєте, але будьте відважні, я переміг світ».